Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні дивимось на цього красунчика. Подивіться, як красується на об'єкті двісті шістдесятому, точніше, на бортиках башти об'єкта двісті шістдесят українські прапорці. Це український воїн. Сьогодні буде відігравати на двісті шістдесятому, вже третій раз повторився. Але все одно, який це крутезний бій, без жодних спойлерів, але дуже крутезний бій. Серйозно, от вам зайдеться сто відсотків, без жодних спойлерів, ще раз повторюся, друг вдруге. Але ви не пожалкуєте. Відразу протискайте вподобайку та підписуйтесь на канал і пишіть будь-який коментар. І так, хо-хо-хо-хо! Півтори тисячі з Йоха десятого рівня. <laughs> Зараз просто йому взірвали боєукладку. Я так розумію, хтось з наших союзників зробив постріл в боєукладку ворожого Йоха, а ми тільки влучили туди само. І він навіть не встиг відремонтувати боєукладку, як ми його підірвали. Ну, звісно, це мої здогадки. Так, дивимось на сетапи команд, звісно, як? Як би ж без цього? Кидає всі десяті рівні по дві артилерії в команді та без жодного легкого танка якось, якось закинуло навіть без ЛТшок. Це мапа Берлін. І за кермом нашого двісті шістдесятого такий досить цікавий хлопчина з цікавим нікнеймом. Джепака Фін. Тобто перекладається, я навіть не полінувався, навіть пере-, переклав. Так, звісно, перекладачі переклав, що це означає. Плавник Джепука. Що це значить, звісно, судити вам. Можливо, навіть е, оцей автор реплею подивиться оцей відосик і, можливо, напише більш детальніше. А ми рухаємось далі. дві тисячі вісімсот уже на пульках. І це завдяки тому, що ми взірвали, взірвали боєукладку на самому початку бою. Це була сама перша пулька нашого двісті шістдесятого і максимально реалізована. Так. До слова, наш двісті шістдесятий грає у взводі з артилерією, об'єктом два шість один, і ці хлопці прийшли відчути запах крові, я так розумію, бо тому що цей бій буде просто ультранагивожий. Так, ну що, ми зараз намагаємося перестрілюватися з командою противника двісті шістдесятого. Як ви розумієте, зараз в цих віконечках отут максимально важко пробити. Хто б що не говорив, в двісті шістдесятого надміцнюща башта. Тим більше, що у нього кумулятивчик є з пробиттям триста сорок. Звісно, якщо я не помиляюсь, зараз ми подивимося. Так, триста сорок міліметрів пробиває броні, тільки альфа у нас чотириста сорок, на відміну, от, наприклад, щоб порівнювати з об'єктом два сім сім. Так, а що це ти робиш? Е, сотий, хлопче, ти куди поліз? Ти що, забувся чи що? Відразу його в кришку башти, звісно, за це наказуємо. І чотири сімсот уже цим самим заробляємо хітпойнтів з команди противника. Так, зараз, я так розумію, з об'єктом дво-, е, з, е, об'єктом сто сорок зараз був розсинхрон. Ми зараз зробили постріл. І що? Просто <laughs> ми зробили постріл, коли були наведені на об'єкта сто сорок, просто гармата ще не встигнула розвернутися в його сторону, а ми вже натиснули і зробили постріл. Це спеціально я кажу для того, хто не розуміє, що таке розсинхрон. Є і такі люди. Так, ну що, Е три все ж таки вирішив зараз поїхати вперед, бо тому що він щось там, щось там за отими насипами різними, там, де зараз С Т Б один, тільки трішечки далі, зараз стояв і не наважувався ніяк поїхати. Так, в ен ел дешку ми його будемо шити, а от зараз <laughs> верхній лючок, навіть з пробиттям триста сорок, ми його будемо, ну, можливо, якщо прокне, звісно, бронепробиття, як ви знаєте, там плюс-мінус двадцять п'ять відсотків до, до, до бронепробиття також присутні. Так що зараз побачимо, що з того буде. От, наприклад, якийсь М шістдесят або В К сімдесят два нуль один К, вони мають бронепробиття. Ой-ой, забрали! Так, я зараз, звісно, докажу. Вони мали триста п'ятдесят, е, мають е, пробиття кумулятивом, і цього, можливо, було б достатньо. Зараз я підкреслю за Е три. Що зараз відбулося, хто не зрозумів. Спеціально зараз Е три робив розкачку, наш двісті шістдесятий, просто елементарно, як він додумався. Він просто дивився на оцю розкачку і просто підра-, підрахував, вгадав оцей таймінг, коли розкачка буде, і буде видно кришку башти. І саме в кришку башти ми закидаємо оцей кумулятивний голдовий снарядик і його пробиваємо. Просто філігранно. п'ять балів я ставлю, звісно, по п'ятибальній системі. Так, ну що, <laughs> не будемо, звісно, на цьому зациклюватися. Об'єкта сто сорок також добираємо. Цим самим робимо рахунок уже шість сім, не на нашу користь. Три танки знищив, шість триста двадцять дев'ять напулькав. Їдемо далі, їдемо далі. Так, шість стандартних підкаліберних снарядів ще присутні. І зараз знову буде. От я вважаю, українці — це самі, самі розумні люди на нашій планеті. Подивіться, що зараз робить наш двісті шістдесятий. Подивіться. Він розуміє, що занадто низько був об'єкт двісті шістдесят один, занадто мало його було видно. Він просто зараз, що він зробив? Наїхав на насип, звісно, цим самим зробив себе вище, і об'єкта двісті шістдесят один ворожого було видно краще. Просто філігранно, друге, друге вже, друга похвала від Хотабича об'єкту двісті шістдесятому. Це максимально, максимально от, комфортно та приємно от дивитися, звісно, на такий контент. От, якщо ти згоден, <laughs> пиши в коментарях. А ми зараз їдемо зараз рятувати нашого совзводного. Так, звісно, ми не встигли його вже врятувати, його вже забрали. Це був С Т Б один ворожий. І так, це зараз був кумулятив. Це, це був фугасик. Фугасик зараз був по бочаті. Так, я не помітив, коли перекинув зараз на осколково-фугасний снарядик. Можливо, була надія на те, що зараз ми просто зустрінемо ворожу бабаху. Так, її також зустріли, але трішечки пізніше. Ну, ми мусили робити постріл по ворожій, по ворожому бачаті. Ми можемо, звісно, його пробувати навіть і фугасиками, звісно, в бортик. Так, ну що, бабаха зараз також скуштувала фугасика. Один стандартний підкалібр, один фугасик, і зараз їдемо. Так, а ні, все ж таки бочат виїжджає в бортик, зараз отримує фугасик на пробиття п'ятсот шістдесят п'ять, виїжджає бабаха і, на щастя, не пробиває. Ну, насправді, двісті шістдесят навіть в ен ел дешку дуже важко пробити.
Наспра... Ну, от ви самі розумієте, двісті тридцять міліметрів пробиває броні оцей хеш-фугасик у бабахі. Цього недостатньо, щоб пробити об'єкти двісті шістдесят в ен ел дешку, ще раз повторюся. Але все одно бувають такі прецеденти, що прокає просто бронепробиття і пробиває об'єкти двісті шістдесят просто в ен ел дешку. Буває таке, я бачив дос-, достатньо часто отакі прецеденти. Так вони відбуваються. Ну, облишимо це. Зараз саме головне забрати бабаху. Так, їде до нас п'ятсот тридцять сім хітпонтів, залишається в бабахі, і вона просто зараз може їхати на стандартні е, бронебійному оцьому стандартному снаряді. У нас тисяча дев'ять хітпонтів, тобто ми шотні виїжджаємо і від башти, подивіться, просто проходить альфа п'ятсот тридцять сім одиниць. Це був голдовий кумулятивний снаряд при альфі чотириста сорок. Ну просто чудово. Чудово було. Зараз ми його забрали. Чудово. ВБР трішечки нам допоміг. ес те бе один їде відразу. На ходу ми його забираємо. Ми, до речі, залишалися одні проти чотирьох противників, якщо я не помиляюся, чи проти трьох. Один проти чотирьох я, ну, можу помилятися, знову ж таки. Можу помилятися. Так, зараз переїжджаємо на бачата. Нічого не боїться двісті шістдесятий. Рахуємо пульки. Дві зробив, дві віддав. Так, три віддав пульки. І подивіться, і на мілісекунді, на мілісекунді ми зараз забираємо ворожого бачата. Він зараз заїхав нам в тил, просто в борт. У нас залишалося двісті двадцять п'ять хітпонтів. Хто кого? От зараз це був просто вирішальний момент. Ви розумієте, як зараз пощастило. Ну, насправді, це може бути і не фарт, а мається на увазі, що не пощастило. Це просто так співпало. Чудово, що хоча б довертав е, корпус, мається на увазі з гарматою, і цим самим гармата ще швидше крутилася. І лишилася ворожа артилерія. Дуже злюща. Т дев'яносто два аш ем сі, ви самі чудово розумієте, що це за артилерія. двісті двадцять п'ять хітпонтів, ще раз повторюся, в нас залишається. Тобто ми шотні абсолютно, сто відсотків для ворожої артилерії. Дивіться уважно, що зараз буде відбуватися. Якщо тобі таке сподобається, звісно, протискай вподобайку. Подивіться, з'їжджаємо. Є, як Нео в матриці, так і за один шот просто званшотили ворожого Т дев'яносто два. двадцять чотири тисячі п'ятсот шістдесят одна одиниця по вен вісім заробляє Джепака Фін і, звісно, майстра він також заробляє. Звісно, куди ж без нього. Медаль Редлі Уолтерса, медаль Паскучія, незворушний основний калібр та воїн і сталева стіна. Скільки насипало всього з епічних медалей і майже одинадцять ка на пульках, а саме десять тисяч дев'ятсот вісім одиниць, вісім танків знищив та тисячу шістсот дев'яносто два. Чистого досвіду він здобув і з преміум аккаунту пішов, на жаль, в мінус на двадцять п'ять тисяч срібла. Бій тривав вісім хвилин тридцять три секунди. Як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.